Себе дуже емпатичною людиною, я можу реально там зчитувати, відчувати всі почуття. Але коли вона оце, от, знаєш, не можу, не можу, не можеш, все, йди, коротше, ну.
<laughs>
<laughs>
Бо, ага, бо там мама нила, ти не брала з себе відповідальності, потім така, бляха-муха, щось я задовбалася, але вже нити не можна, нити небезпечно. Да ний ти там.
Мгм.
Ну, а ти така, ну, якщо мама буде нити і я ще буду нити, труба, помремо. Що ж робити?
Да.
В сім'ї повинен нити хтось один. <laughs>
<chuckles> Да, і в нашій сім'ї це була не я.
Давай, дозволь там собі нити. Дозволь там собі свою слабкість.